Маленькі дерев'яні дощечки розміром 5 на 7 сантиметрів заготовили у приміщенні школи іконопису «Нікош», аби пізніше виготовити з них обереги для Збройних сил України.
Все починається з того, що шукаємо відходний матеріал просто в загальному. В основному це були всі партії, що ми робили, це були з піддонів. Моя робота заключається в тому, що потрібно це все пошліфувати, щоб на виході був ось такий.
На цьому процес не закінчується. Коли фарба та шар лаку висохнуть, до справи береться священник.
Ми їх освячуємо, освячує їх наш випускник нашої школи. А ми безпосередньо передаємо їх або на передову, або для військових, які вже отримали якісь поранення і знаходяться на лікуванні в міській лікарні, в шпиталі нашому.
Викладачі не приховують щирих емоцій, з радістю майструють ікони та особисто віддають військовим у шпиталях.
Від військових завжди чуєш слова вдячності за цю роботу, і вони тим самим бачать, що вони роблять свою справу, а ми робимо свою в свою чергу. Тобто кожна людина в нашій країні працює задля перемоги.
На рахунку школи вже понад 1000 виготовлених кишенькових ікон, та на цій кількості працівники не зупиняються. Чекають лише одного – якнайбільше матеріалів, аби кожен отримав свій оберіг.